Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати! Це знову з вами я, Оксана. Дітки, на цьому тижні є таке свято – Всесвітній день спорту. Спорт є дуже важливим для нашого життя. Він допомагає нам бути активними, спритними і здоровими. І тому я пропоную вам зробити цікаву руханку.
Справи! А настрій? Научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Молодці, малята, ви чудово впорались. А я ще підготувала вам ось такий сюрприз в цій коробці. Давайте ми разом поглянемо, що там. Ух! А ось тут у мене конструктор. Але він не простий. Це магнітний конструктор. І ми сьогодні з вами побудуємо футбольні ворітця. Ну, якщо ви готові, тоді кличте батьків на допомогу, ми будемо розпочинати. Ну що, малята, починаємо будувати. Який же магнітний конструктор нам буде потрібен? 4 квадратних деталі магнітного конструктора та 2 трикутних деталі магнітного конструктора. Таких наборів потрібно 2. І ще потрібен малесенький м'ячик для гри у футбол. Але це буде трошечки пізніше. Починаємо будувати. Для початку необхідно з'єднати дві деталі верхні та дві деталі нижні. А потім необхідно одну з цих деталей приєднати одна до одної. Ось так. І підняти їх. Далі беремо трикутну деталь і ставимо її з правого боку. Ось так. І за допомогою магніту вона одразу же приєднається. Інший трикутник з іншого боку. Ось і все. Одні футбольні ворітця вже в нас побудовані. Зараз будемо будувати наступні. Так само з'єднуємо, піднімаємо і приєднуємо з одного боку та з іншого. Як бачите, будувати з магнітного конструктора дуже просто і легко. А ось у мене є м'ячик, і можна разом з батьками пограти пальчиками у футбол. Ось так. Гол! Гол! Оп! Знову гол! Подивіться, як легко і просто побудувати футбольні ворітця з магнітного конструктора. Ну ось, дітки, які ж ви були молодці! Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось будувати з магнітного конструктора. А я вам кажу до зустрічі, мої любі! Будьте здорові, займайтеся спортом і до побачення!